Огляд Nissan Rogue 2017 року. Заявлений пробіг 100 тисяч кілометрів. Тут є такий недолік, неплотно прилягає. Фарбовано <clears throat> крило, дверка, капот. Колір не відрізняється, шагрень не відрізняється, відтінок пофарбували якісно. Машина трохи в пилюці. Тут вм'ятин не бачу. Вм'ятин, подряпин немає взагалі по машині. Тут трошки не в зазорчику. Тут трошки не в зазорчику. Салон відповідає заявленому пробігу. Не протертий, не прокурений. Запах приємний в салоні. Руль зберігається ще за шкіра, шагрень, відповідно до пробігу. По салону немає нічого, клімат-контроль. По салону, я маю на увазі, немає ніяких пошкоджень. Зараз ще ззаді подивимося, електросідушки, шкіряний салон в гарному стані. Так, далі. Тут все добре, немає нічого. Немає потертостей, немає подряпин, нічого немає. Тут все добре. Тут повинна бути полочка. Оця типу шторка задня. Все добре, все на місці. Запаска. Запаска є. Тут все добре. Кришка закривається нормально. Тут все хорошо. Лакофарбовому капот фарбований, без шпаклівки. Тут рідна фарба. Рідна фарба. Не фарбована. Криша не фарбована.
Тут рідно. Далі пройом не фарбований. Тут таких пару ледь помітних царапин. Не фарбовано. Болти не крутились. Тут не крутились, там пошкодження було передня ліва частина. Тут рідна фарба. Рідна. Рідна фарба. Рідна фарба. Все рідне. Все рідне. Криша не фарбована. 104. Пластик. Ляда задня пластикова, заднє крило. 69. 100. Тут все добре. Тут нічого не фарбовано. Стойка. Нічого не фарбовано. Ця дверка фарбована. Без шпакльовки, і крило фарбоване. Фарбоване дверка, крило і капот. Ну і, звісно, бампер. Дивимося пройом. Пройом у нас рідний. Пройом рідний. Так, тут все добре. Мотор сухий. Взагалі немає жодних підтікань. Фара оригінальна, кріплення паялось. Акумулятор новий, зеленим світе. Не знаю, буде видно, не буде видно. Тут взагалі без зауважень. Все як повинно виглядати на 100 тисяч кілометрів. До речі, капот не оригінальний, капот металевий, стальний, бо доволі важкий такий. Дістронік на місці. Дістронік є. Зараз спробую. Не відкручу. Мотор працює взагалі ідеально. Без будь-яких посторонніх шумів.
Вихлопна суха, взагалі немає. Нічого. По діагностиці є дві помилки. Блоки управління двигуном і блоки управління кузовом. Связь кан шини. Треба подивитися мінусовий провод на каншину, чи не окислився, чи є нормальний контакт. Більше помилок нема. І на щитку також, якщо завести. Все, помилок немає. То ремінь я не пристьобнутий і ручник світиться. Протектор в хорошому стані. Резина Hankook 21 року випуску. Made in USA. Де це рік 31 тиждень 21 року. Протектор у нас 7,36. Передня. Далі задня також 21 року, також Hankook. 6,00. 5,88. Так. 6,83. Резина в гарному стані. Диски в такому стані. Колодки ще на тисяч 10 хватить. Диски в гарному стані, міняти не треба, а колодки через тисяч 10 можна замінити. Стан дисків. Диски. Видно.